Мікс, такий піджак святковий, Only, розмір S, жилетка зимова, L, кофта святкова, розмір М, М, безрукавка зимова X S, ще одна безрукавка М, безрукавка Only, розмір L, курточка шкір, шкірзамінник, розмір М, курточка осіння S, безрукавка S, сукня М, дві шапки, безрукавка, такий піджак М, М, джинси S, джинси розмір М, кофта X S, S, светр S, сукня тепла розмір М, светр М, L, штани Selected сорок два, така класна вітровка, дощовик, розмір S, светр Jack and Jones, розмір L, спортивні штани S і худі.